Знак оклику у прямому ефірі на каналі ТVi продовжуємо програму. Фронтова медицина Майдану. Лікарі-волонтери – найбільш самовіддані люди на цих вуличних протестах. У шалений мороз, під кулями і вибухами, у газовому диму, під камінням і вогнем. Вони рятують і виносять поранених, але нерідко і самі стають мішенями. Кількість серйозно поранених з обох боків йде вже на сотні. Дарина Чиж про людей із Червоним хрестом на київських барикадах.
Вони були простими медсестрами і лікарями у своїх клініках, а стали, по суті, фронтовими ескулапами на полі бою. У грудні пані Марія приїхала зі Львова підтримати мирних мітингувальників. Коли на Банковій побачила калюжі крові, материнське серце не змогло залишитись осторонь.
Я вроджений патріот, я виросла нас, я в генах мене закладено, тому що вся моя родина була в Сибірі, вивезена і повстанській армії, тому що я люблю свою батьківщину, Україну, і за неї буду стояти до кінця.
Лікар з 20-річним стажем не вагалась жодної секунди. Написала заяву за власний рахунок і поповнила ряди медиків Майдану.
Лікар, я давала клятву своєму народу допомагати йому в будь-який час і будь-яку годину.
Коли протест перестав бути мирним, на території Майдану запрацювала одна з основних структур – польовий шпиталь. Тих, хто, ризикуючи власним життям, біжить під кулі рятувати інших, поранені називають ангелами. Ці кадри наче з історичного фільму про роботу військових лікарів. Хірурги, анестезіологи, реаніматологи оперують на письмових столах.
Це є у нас операційні медсестри. Ой. Тут ми маємо один стіл, там ми маємо другий стіл. Зараз на даному етапі, слава Богу, у нас травмованих постраждалих нема.
Медсестри та інтерни надають першу допомогу просто на полі бою. Волонтери і провізори цілодобово сортують ліки і формують аптечки для мобільних бригад. Лікарі-волонтери їдуть сюди з усієї України.
Хто ви за фахом? Ви хірург, може?
Погодилися допомагати?
Та я вже десь і в грудні чергував, так що не перший раз. Взагалі я лікар-гінеколог, а закінчував військово-медичну академію у городі Санкт-Петербург. Так що я воєнно-морський лікар.
Ось як працюють польові шпиталі. Майданівцям допомагають у шести медпунктах. Головний розмістили на третьому поверсі в будинку профспілок. Тут діють відділення з вузькими фахівцями – лори, офтальмологи та кардіологи. Обладнується хірургія. Також медики працюють в Жовтневому палаці, КМДА, в наметі афганців і два польові шпиталі в найгарячішій точці на Грушевського, в Інституті історії та парламентській бібліотеці.
За кожним медпунктом закріплено десяток мобільних бригад. Вони постійно працюють з мітингувальниками, розносять ліки від застуди і слідкують, аби активісти не переохолоджувались. Щодня сотні небайдужих українців ящиками приносять медикаменти до будинку профспілок.
Всього в нас є достатньо і для обробки ран, і шовного матеріалу, і люди приходять, просять списки, чим можуть допомогти. Дуже багато приносять, дуже їм вдячні за це.
Координатор медичної служби Євромайдану розповів, що за тиждень протистояння одному з мітингувальників ампутували кисть руки, чотирьом видалили очні яблука і п'ятеро хлопців загинули від вогнепальної зброї.
Характерна картина звернень – це кульові поранення обличчя, це осколочні поранення обличчя, ніг і рук, які складають близько 80% майже усіх звернень.
Окрім поранень, сотні протестувальників потрапляють на медичні ноші через ураження світлошумовими і газовими гранатами. Та й це не найстрашніше. Під час останнього протистояння хірурги були шоковані тим, що до гранат силовики для ширшого радіусу ураження прив'язували уламки металу, плитки і камінців.
За минулу добу до медичної служби і до мобільних бригад, які знаходяться також безпосередньо біля барикад, а їх 10, звернулося 1400 постраждалих.
Статистика фронтових медиків жахає: 1500 постраждалих лише за один день протистояння. В той час, як їх колеги-державники звітують про те, що за весь час військових дій до медичних закладів звернулось вдесятеро менше.
У масових акціях в центрі Києва звернулись за медичною допомогою до нас, до медиків, або на швидку допомогу, або доставлені в лікарні, або самі прийшли і пов'язали свої скарги в стані здоров'я з подіями, які відбуваються в центрі Києва. 157 осіб. Госпіталізовано з 19 числа 72 особи. Дві особи, про які я сказала, швидка приїхала і була констатована смерть, це не відноситься до роботи закладів охорони здоров'я.
Міністр охорони здоров'я Богатирьова відверто обурена створенням на полі бою паралельної медичної служби і цинічно натякає, що це нібито низький рівень підготовки фронтових медиків не дозволив врятувати смертельно поранених людей.
Мені не зрозуміло, чого ви смієтеся. Смішно, що я, так, ви, що я, ви смієтеся, що я говорю смішні речі, що судово-медичний розтин показав, що це були смертельні поранення вогнепальної зброї. Але якщо б було 5-10 хвилин і можливо було зробити на стаціонарному рівні все, Питання є у мене, можливо, щось ми зробили по-іншому.
Прикриваючись актом 93-го року, міністр охорони здоров'я офіційно дозволила міліції арештовувати активістів у лікарнях. Людей привозять швидкі для надання невідкладної медичної допомоги, а натомість потерпілих у кайданках забирають автозаки. Знак оклику вирушає на нічне чергування до лікарні швидкої допомоги.
Поки що бачу один автозак і група міліціонерів, чоловік до 10, знаходиться в приймальному відділенні.
Ваш адвокат знаходиться біля вас. Ви можете сказати, кричіть! Під покровом ночі міліціянти з усієї столиці, наче нечиста сила, з'їжджаються до лікарень полювати на активістів Майдану. Зброєю залякують лікарів швидкої і погрожують звільненням. Ескулапам доводиться працювати під пильним поглядом і тиском правоохоронців.
Добрий вечір. Скажіть, а часто у вас відбуваються отакі от?
Я прошу прощения. Комментариев с нашей стороны, я прошу прощения, не будет. Почему? Потому что у нас есть начальство, все вопросы к нему.
Не на камеру лікарі розповідають, що біля лікарні постійно стоять автобуси з «Беркутом». За кермом карет, що привозять поранених з Грушевського, також чергують силовики.
Я начальник міліції Деснянського району, да.
Що відбувається?
Ваше посвідчення. Що відбувається? Зараз тут приїхав, розбираю, що тут відбувається. Все. Так ведіть. Якщо треба, буде і Беркут.
Так ми вже його бачили, вони вже там стоять.
Так я вам ще ж кажу, ну бачите, ну Беркут же не налізе, ніхто не заважає вам працювати, не заважайте працювати нам.
До одного постраждалого активіста виставляють конвой з 10 міліціонерів. Вночі обов'язки головного лікаря цієї лікарні беруть на себе начальники відділків міліції. До затриманих не пускають навіть народних депутатів.
Побачив, що я представник партії «Удар», фракції «Удар», відмовився взагалі зі мною спілкуватися.
Визволяти затриманих з міліцейської пастки приїхали активісти Автомайдану. Та винахідливі правоохоронці створили в'язницю для пацієнтів з Грушевського прямо у стінах лікарні.
Підійдете ближче, я буду змушений застосувати зброю.
Ось за цими залізними дверима утримують більше десятка незаконно ув'язнених постраждалих майданівців.
Було 6 ліжок, потім було 8 ліжок. Ну, в кімнаті, в палаті вже не було де повернутися. Вони вже хотіли вішати гамаки, бо всіх людей-майданівців везуть в той бокс. Там стоять відеокамери всередині на покутках, повністю під охороною, постійно 8 чи 9 бійців міліції.
Сотні постраждалих спецпризначенців відновлюють сили у головному військовому шпиталі. Вони здебільшого отримують опіки від коктейлів Молотова, забої та переломи від каміння та палиць під час рукопашних сутичок.
Много товарищей наших в госпитале. То есть с 19 числа по сегодняшнее, что сейчас продолжается, до сих пор забрасывают солдат, забрасывают нас, работников милиции, провоцируют, лозунги, горели все, горели, тушили нас наши ребята.
Ще в 1864 році Женевська конвенція закріпила за лікарями під час воєнних дій статус недоторканності. Сотні років військові дотримувались цього закону. В Україні все навпаки. Біла каска з червоним хрестом чомусь стала справжньою мішенню. Бійці «Беркуту» масово полюють на медиків, стріляють травматичними боєприпасами в обличчя і ноги.
Наші представники просто закривають, прикривають собою щитами працівників медичної служби, допомагають виносити, витягувати звідти поранених, відповідно доставляють їх сюди.
Під час штурму беркутівці розтрощили медпункт на Грушевського. Приміщення закидали світлошумовими та газовими гранатами. І це попри те, що на вході висів прапор із червоним хрестом. Крім того, ззовні через вікна було видно, що всередині працюють лікарі.
Це був свідомий жест з боку працівників
Я показую йому червоний хрест, я йому показую. Він мене
А йому стрельнули в ногу.
Потім він ствол опустив так, шмальнув мені в ногу.
А покажи, куди стрельнули. В ногу стрельнули, в бік.
Вони працюють під кулями і збирають людей по частинах. Їх зброя – скальпель, їх ворог – смерть.
Без приказа не отходить.